Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і у нас з'являється нова рубрика під назвою Реквієм. І я просто не, я просто не хочу зараз говорити, мене просто розпирає, я вже... Я маю шалене бажання побавитися в цю ігру. О. Я пам'ятаю, я цю ігру грав ще до того, як почав знімати, то... Та якби тут змінилися не класи, а е, раси, появилася якась нова. А, во! Ксеноа. Появилася раса. Але та якби вона дуже слаба, поки що. Ну я так бачу, на неї просто жесть скільки вмінь. Да. Простая охота. Я думаю. Да ну! Вони можуть спіймати собі монстрака і собі з ним бігати? Норм. Прикольно. Е, давайте будемо грати за воїтеля. Тому що я колись грав темпларом. Ним дуже прикольно, він просто... Мені щось здається, він сильніший йшов, ніж танк. Да. Е, ми будемо брати воїтеля. Е, беремо ось цей от вираз обличчя нормальний. Во, і зачіска нормальна. Давайте тоді ім'я. Містер Ван. Створюємо. Е, давайте починаємо. А, до того ж, хто не знав, для того, щоб почати грати своїм героєм, треба на нього поставити пароль. Не знаю, на що це так зроблено. Тому що ще й в додачу тут погано те, що, бачите, кнопки стрибають. І це надзвичайно незручно. Дуже важко потім знайти одну кнопку. Ну, я до цього вже чуть-чуть привик, тож я більш-менш швидко знаходжу кнопки. Так. Чекаємо. Чекаємо. Прикольно, тут з'явилася загрузка, ніби шви розриваються. Так.
І ми вже майже починаємо. Е, раджу вам зразу проходити тренування, тому що це справді потрібно. Я давно цю ігру не грав, тому я і буду проходити тренування. Ну, щоб, ну, ще й в додачу, щоб вам показати. Ну, я знаю, що ось цим от рухати. Так. Ходити то. Ем, так. Тут ще є така можливість, кожні дванадцять годин у вас появляється єдиний шанс. Вам може випасти любе із цього всього. Ну, саме найкраще, щоб нам попалося, це... Щоб ось це от попало. Ні, десь тут є дуже прикольно. Во, ось це от би було прикольно, щоб попалося увеличення урона. Тому що костюми нам не потрібні. У нас на самому початку дається костюм для різної раси. Воно дає по п'ятсот хп і по п'ятдесят е, до швидкості регенерації. Тобто, о, оце от ще краще, що попалося. В нас вже подвійний опит іде. Ха, прикольно. Світок тарби потрібен для того, щоб телепортуватися по тарбі, як таки не дивно. Е, тобто, ну там, де ми знаходимося, це щоб відрегенити себе, коли нас вб'ють. А пайро — це транспорт, яким ти можеш просто користуватися протягом семи днів. Тобто вони дають тобі змогу ним користуватися. Тож давайте побігли. Так, квести, бойова тренування, вбити гоблина. Давайте. І... Опа, а це що таке? А. Е, тут зразу написано, що яку кнопку нажати. Ну, це от журнал квестів, тут треба нажати на ось цю от кнопочку і бачите, появилося віконечко. Хі-хі. Нажимаємо. Е, так, сімдесят сім метрів. Е, а що тут таке? Ага, воно показує все-таки напрямок. Ось ця от штука, вона показує напрямок нам, куди треба йти. Ну, але в мене якийсь баг зараз. І воно просто показує мені не тою стороною. То мало би отак от іти туди. Що звідси воно зверху, щоб було видно, а воно чомусь в мене знизу видно. І це погано.
Б'ємося з гобліном. Ми його б'ємо. Ми віримо в свої надзвичайні сили. Ми зможемо. Ми вже йому пів х- Ми крітанули аж по нуль хп. Це просто жорсткий кріт. І ми вже майже його добили. Все, вбили. Добре. Ей. І бачите, в нас. А що в нас два маршрута? Добре. Е, Тут здаємо квест собі і вибираємо, що нам потрібне. Це от для нашого. Ну, я буду брати щит і меч, тому що, ну, щит дає ухилення, я вам навіть зараз покажу. Бачите? А. Ні, точність блока ставить десять відсотків. Тож це не так і слабо, я вам хочу сказати. Давайте беремо меч одноручний. Ми получаємо левак. І на той левак ми можемо вибрати для свого класу або цепной удар, або воля до боротьби. Ну, я візьму цепний удар, тому що я не хочу просто так от спостерігати, доки він б'є. І ось от всі вміння, які ви тут получаєте, ви можете їх переносити на панель швидкого доступу. Бачите, я собі вже переставив на одиничку. У мене отак от будуть тут йти різноманітні бафи, завдяки яким можна усилювати свого героя, а тут будуть вміння. І нам пропонують відкрити сундук. Ой, не сундук, а сумку. Ну, тут, бачите, наш мечик, альфа-ксенони, завдяки яким ми зможемо прокачувати цей от мечик. Ну, йдемо далі. Нам треба зараз знайти кузнєца. Тож ходімо. Так, де він є? Стопе, стопе, стопе. Справді, де він є? Ого. Ха, добре. Прикольно. <laughs> Да. Це настільки галімо звучало, я собі просто уявляю. Це. І, і ще в додачу, коли вам щось виходить, тобто, бачите, вже плюс один зачарка пішла. І по тому іде strength сила плюс один і фізична сила теж плюс один тире плюс один. Тобто вона йде вже подвійна. Тобто плюс два вже йде. Каєн ТР нам треба вбити одного. Точніше, щоб з нього, бачите, випав лут.
І на це його збирати. Ну, ось ці от кнопки G і H це стоять стандартні. Я їх собі переставив на Q і E, тому що мені так зручніше. Так. Е, а чому я рівень не получив? Я хочу третій рівень. Ого. А це було доволі крутий кріт. Блін, мені треба точність. Так, мене якраз получили рівень, і ми можемо його вкачати на волю до боротьби вміння. І можемо собі його поставити. І бачите, в нас воля до боротьби першого рівня дає точність сто сорок шість. І аж на десять хвилин. Це просто жесть. А та якби на останньому рівні воно аж годину тягнеться. Це воля до, воля до боротьби, там щось під штуку. Чи тільки під штуку, я ж чи щось гальмую. Ну, там просто капець, воно як сильно дає тобі. Зараз воно. Ну, воно зараз потрібне на монстриках. Ось от точність потрібна для того, щоб. Йомай. Підлагує. Да. Шкода, що ми попали на бій, і тому в нас почало лагати. Тому що там вміння використовується вже. Ну, це темплар е... під вмінням Темпос. Якось щось типу того.
Ну, це от наш монстр. Карлос.
Туран. Ну, в нас класифікація Туран, тож це наш. <laughs> Візьмемо ще один квест. Нам треба різноманітні кожі, то все. Давайте будемо виконувати його. Я не знаю, про що вони говорять, але щось про нову. Думаю, тоді щось прикольне. Е, зупинюся-ка я на секунду. В мене немає що вкачати. Ось це от я не знаю для чого. Нам треба всадити звіря. Бачите, руна звіря Карлос. Її треба перетягнути в ось цю от ячейку. І тоді, бачите, в нас стати появляються. І сил... І усилення сил уміння. Сили уміння. Ну, це нам буде дуже потрібно. Звіря треба так само качати, як і себе. Тож, коли в нас ось от зліз дойде до кінця і ось от руна загориться, тоді ми зможемо використовувати Карлоса. Десь протягом тридцяти сек на першому рівні. З рівнем... Ем, я теж так хочу, але я не можу. Чому? <laughs> Ти чого не можеш пригнутися? Вау, місячна пробіжка. Так, б'ємося. Ми його вб'ємо. Так, б'ємось. Я не знаю, на... На що я вдарив? Яким чином я вдарив жабобика? Тобто жабобика. Ну, це самий найслабший монстр, цей жабобик. Це що в нас? Дубінка. Він непоганий damage наносить, я вам хочу сказати. Так, ну давайте побігли. Прокачаємо собі знову цепний удар. І Б. Пішли. Ні, щось підлагувати почало, тому що тут герої різноманітні бігають. А цікаво, є тут якийсь такий режим, що ти не бачиш просто героїв інших. І через те, що я їх бачу, якимось чином в мене почало лагати. Ну, це швидше всього просто сервак накривається. Тому що я звернув увагу, що тут просто жесть як багато народу. Отакий от собі яскравість візьмемо. Так, жорсткість. Показують рани персонажа. Е, це вот. Е, кров при ударі. Так, дальше, що у нас? Це от прийняти. І ігра. Показувати ім'я персонажа. Тут має бути десь допомога. Нам не потрібна допомога, тому що я більш-менш знаю тут все. Приспольз... Та, звичайно, що треба то відкривати. Показувати костюм. А він хіба в нас не показується? Відключати всі приватні. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, і думаю, все. Давайте побігли. Во, зразу почало слабше лагати. Точніше, вообще перестало лагати.
Осколок реліквії. Це ж бочка проста. Да, це реліквія. Народ, щоб ви знали. Бочка, це реліквія. Угу. О, ми получили вміння. Так. Використовуємо зразу його, тому що воно нам більш-менш потрібне. Бачите, нам зразу збільшилась точність. І так, ми то прокачали. І якщо я не помиляюся, та, ми вже можемо взяти цей от мечик, який ми прокачали були. І вартувало би взяти ці от сапоги. Речі, які вам даються на самісінькому початку, бачите, без ось цих от додаткових ста-, додаткових статів, вони просто не потрібні. Вам немає сенсу їх зберігати, тому що ви їх навіть продати не зможете. Вони просто не продаються нічого, їх лише можна знищити. Вони просто, вони не потрібні. І все. Так. Його контужить. Контужить і не слабо. Так, ще один є пустинний пес. Б'ємося. Зарішаємо його. Я не розумію, на що він Карлоса так рано використав. А може в нього він просто сильно накачаний? Та в нього він швидше всього... Ого, яка воля до боротьби. Жесть. За п'ятсотку. Це прикольно. Б'ємось. Б'ємось. Е-е-е, не забереш. Ха-ха. Обламав. Так, ну це от ми зможемо використати на наступному рівні. Та, на поєдинок, двадцять п'ятий левак проти шостого. Це так чесно. Він мене одним ударом вгатить. Е, ні, не вгатить з одного удару. Так, молодий Гроппі. Ось ти мені і потрібен. О, зразу, бачите, перестало лагати вообще. Хоч і за мною бігає. Во, ми пройшли цей квест. І тут є одна така дуже... Мені подобається штука. Називається крилайдер. Завдяки якій ми просто можемо полетіти собі кудись. Давайте получимо ще один рівень. Щоб прокачати своє вміння. Ні, це буде довго. Це не йде вже по квесту, тому воно буде довго.
Артем дві тисячі. Прикольний нік. Ідемо. Інженер Крилайдера, до нього підходимо. Він п'ятдесятого рівня. Звідкись. Я так... Ем, а, блін, що я гальмую? Що я роблю? Вау, прикольний пегас. Так, і сюди треба. За тридцять ланців. Ну, ланти можна, наші побачити, нажавши контрол. У нас їх двісті. Ми не такі багаті. Ми майже бомжі. Ну, якщо я не помиляюся, можна так собі... Ось цю от булаву можна розібрати, зразу говорю. Вибачте зараз оце, якщо це було чути. Е, якщо то можна розібрати, тоді то все взагалі прикольно. І тут особливість воїна полягає в тому, що... Вау! Кого він левака? Особливість воїна полягає в тому, що якщо... Якщо ти воїн або якийсь, типу, танк, у вас ніколи не закінчується вміння. Тобто мана на вміння. Бачите, на третьому рівні лише десять мани. Це ж, це ж просто жесть як мало. Здамо цей от квест. Путь Темперіона наступний і виконаємо ще ось от. Нам дадуть ще одну сумку, тож це буде вообще шикарненько. І все. Ну і попродаємо непотрібні нам речі. Тобто ось це от переробимо. Тому переробка, ось це от кузнець. І Б. І отак от просто переробляємо. Бачите, тут нам дають суму, дають результат, можливість, кількість. І переробляємо. І в нас появляється зразу шість, що нам надзвичайно повезло, що воно може появитися або від одного до шести, тож нам капець як в каналу. І я зразу усилюю свій меч, тому що в мене є змога на це. Бачите, треба іменно шість. Тож нам це капець як в каналу. Да. Лише дев'ять. Беремо.
You rowdy Vera!
Ну і ми знову почали радіти, як це не дивно. Ну і думаю, ми на цьому будемо вже закінчувати. Серія вийшла така ознайомча. Ми не так і багато сьогодні зробили, точніше в цій серії. Я побігаю по вогню. Скажу, що я якийсь типу басяра, що бігає по... що стоїть у вогні. Отак от.
Такий адський чувак. Е, і будем, думаю, на цьому закінчувати. Я знову повторююся. Не... Це пов'язано з тим, що горила пострибала. Так. І тож, всім до побачення, всім пока.